Тихо осінь ходить хаєм, ліс довкола аж холить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка на потоку стала навби молода, вітер мовби ненароком її косиці розпліта.
Темні хмарини по небу летять, листочки тихо на землю лягать. Гойдаються гілочки сосен, бродить за вікнами жовтая осінь.
Усі фарби готувала, у відерці наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, до розвозу забирайте, паутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лише ялинку їжачкові на хатинку.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.